Наші вітання, шановні друзі, вам з України. Нехай Господь поблагословить вас і зверніть, будь ласка, увагу
на те, що ми зараз живемо в перехідний час, в такий же самий час, як жив Ной перед катастрофою. І Господь попередив Ноя, він дав йому план будівництва ковчега. І ця інформація, вона врятувала Ноя і його сім'ю. Так само сьогодні і у нас є інформація про порятунок Слова Божого. У нас є Біблія, у нас є Боже представництво на землі, церква, де дійсно, долучившись до неї, ми можемо врятувати своє життя, свої душі. І в 5 розділі Євангелія від Матфія Ісус показує нам, що в будь-якій ситуації, яка б не траплялася в нашому житті, ми можемо бути щасливими, але вибір за нами. Тому що, як і писав апостол Павло в посланні до Колосян, що цей світ збудований Словом Богом, ним і для нього, і все підкорюється його слову, і це закон, атоми, молекули, всесвіт, планети, всі підкорюються Слову Божому. Лише людина, яка не знає свого призначення, вона порушує Слово Боже, чим і створює навколо себе хаос і безлад, який і шкодить її життю, і з чого і виникають негаразди, проблеми. І так, є формула щастя – це слухняність Божому Слову, і формула прокляття – це нехтування Божим Словом.
І тому, власне, для нас найголовніше стати учнями Ісуса Христа, тому що саме у цьому і полягає воля Божа. Як би нам не хотілося сказати, що вона прихована, але все доволі просто. Учні Христові є рідня Христу, і, відповідно, учні виконують волю Божу. Учні йдуть і виконують те, що їм звелів Господь. Звелів Господь проповідувати, учні проповідують. Але є багато людей, які кажуть, ну, нам не треба проповідувати. Тож він учням своїм сказав. Звісно. І саме учні і є тими, хто продовжують справу Христа, а Христос, Він Спаситель. Він той, хто прийшов порятувати кожну душу. І часто люди кажуть, ну, нехай Бог сам всіх рятує, але насправді головна функція церкви – це порятунок людей проповіддю благої звістки. І без проповіді благої звістки люди просто не дізнаються про те, що вони можуть порятуватися. Тому, шановні друзі, будьте пильними, щоби не сталося у вашому житті пошкодження розуму, яке йде через серце, бо диявол має доступ до серця, оскільки людина не дбає про те, щоби не допускати сатану до свого серця. Побороти і не допустити диявола можна тільки за умови виконання волі Отця Небесного. Той, хто виконує, перемагає, потрапляє до Царства Божого той, хто приносить плід.
Деякі не можуть розібратися у виконанні волі Божої, в них в голові виникає якийсь каламбур і божевілля, тому що немає постійності у вивченні Слова Божого, немає роботи над тим, щоб зберегти це Слово в своєму серці і в своєму розумі, тому що Слово ставиться десь на друге місце, десь на задній план. І ще є постійний пошук винних, що хтось винний у тому, що мені бракує часу, або мені бракує таланту, або можливості, або ще щось. Ну, є гарна приказка в народі, кому що і чому бракує, але зараз не до цього. Дійсно, якщо ми хочемо бути учнями Ісуса Христа, які виконують свою справу, своє діло, то так, ми маємо йти за тими, у кого дійсно є плід в цьому. І як розібратися в плоді? Тому що у багатьох сьогодні скажуть, у мене теж є плід в Божій справі. Але плід від плоду відрізняється. Є плід, який людина здобула своєю працею, є плід як спадок, і дійсно є плід, коли є крадіжка, є розділення в домі Божому. Щоби щоденно вивчати Слово Боже, наповнюватися Божими об'явленнями, які дійсно дають справжній сенс життя, які змінюють життя. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі під відео. Більш детально познайомитися, як же діє Боже Слово, Божі закони і що буває, коли порушуєш Божі закони. Заходьте за посиланнями.
І напишіть нам, будь ласка, якщо маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.